Четверо стільки невідомих, за словами очевидців, сьогодні вранці пограбували ювелірний на вулиці 15 квітня у Тернополі. Спершу підозрювані розбили вікно торгового комплексу, в якому знаходиться магазин, і через нього за допомогою тросу вирвали сейф із прикрасами.
Злочинці, використовуючи заздалегідь заготовлені ломики, розбивши скло магазину та проламавши ДВП, проникли всередину приміщення. Використовується при цьому трос, який заздалегідь заготовили, обв'язали сейф і вирвали його з місця кріплення в магазині. В послідуючому даний сейф був погружений на автомобіль, який використовувався для скоєння злочину, і з місця події дані злочинці із сейфом та ювелірними виробами, які знаходились в даному сейфі, зникли.
Очевидцем злочину став охоронець однієї приватної фірми. Він розповів правоохоронцям, що невідомих було четверо. Один працював всередині магазину, троє інших зовні.
Дану подію працівники міліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України.
Відео із камер спостереження та речові докази із місця події правоохоронці вилучили. Зараз встановлюють транспортний засіб та місце знаходження грабіжників. Якщо комусь щось відомо, силовики просять звертатись за номерами, що зараз ви бачите на своїх екранах, або ж зателефонувавши 102 у будь-який підрозділ міліції.